Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Президент США Дональд Трамп розпорядився тимчасово зупинити всю військову допомогу Україні, включно з уже затвердженими поставками зброї та боєприпасів. Про це повідомляють Bloomberg та Голос Америки, посилаючись на високопосадовців у Білому домі та Пентагоні. За даними джерел, рішення Трампа стосується як військової допомоги, схваленої ще за адміністрації Джо Байдена, так і постачання зброї, яка вже була відправлена та перебувала в дорозі до українського кордону. За словами неназваного чиновника Пентагону, США не постачатимуть військову техніку та боєприпаси Україні, доки адміністрація Трампа не отримає від Києва чітких зобов'язань щодо мирного врегулювання. За даними Bloomberg, призупинення торкнулося поставок реактивних снарядів для систем залпового вогню, критично важливих боєприпасів, протитанкової зброї, іншого озброєння, яке було на шляху до України або зберігалося в транзитних зонах у Польщі. Також видання The Wall Street Journal повідомляє, що адміністрація Трампа припинила фінансування закупівель нової зброї для України та розглядає можливість заморозити передачу військової техніки зі складів армії США. Високопосадовець Білого дому у коментарі Голосу Америки підтвердив рішення Трампа та наголосив, що адміністрація США очікує від України конструктивного підходу до переговорів щодо припинення війни. Президент США Дональд Трамп чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирному вирішенні конфлікту. Ми переглядаємо військову допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє досягненню цієї мети, заявило джерело. Раніше радник Трампа з національної безпеки Майк Волтц заявляв, що у переговорах про припинення вогню Україна може піти на територіальні поступки, а РФ допустити міжнародних миротворців. Це рішення викликало гостру реакцію серед союзників України, оскільки Європейський Союз та Велика Британія неодноразово наголошували, що підтримуватимуть Київ у його прагненні відновити територіальну цілісність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.